Захист культурної спадщини в умовах війни обговорюють сьогодні у Києві. Учасники міжнародної конференції зібралися, аби допомогти зберегти пам'ятки, які вже третій рік руйнує Росія. Деталі розпитаємо у нашого кореспондента Влада Величка. Він з нами на прямому зв'язку. Влада, тобі слово.
Вітаю. Ось щойно, буквально кілька хвилин тому, розпочалася дводенна конференція. Вона в ній йтиметься, звісно ж, про захист культурної спадщини і протидії стиранню української культури. Звісно ж, тут розглядатимуть нові виклики, які постали перед Україною під час повномасштабної війни проти Російської Федерації. І, звісно ж, про досвід України у зберіганні культурної спадщини, культурних пам'яток вже під час повномасштабної війни. Організаторами конференції, звісно ж, є Міністерство культури та інформаційної політики, Міністерство закордонних справ, а також Кримський інститут стратегічних досліджень. Що стосується завдань форуму, то про них нам розповів виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв. Тож прошу пряму мову.
Предметом сьогоднішнього форуму є дуже чітко орієнтовані завдання, які стоять перед Україною щодо імплементації Гаазької конвенції і двох протоколів, підписаних нашою країною, і додаток до неї, що особливо актуально, важливо сьогодні в період війни, оскільки ця конвенція і пов'язані з нею документи передбачають формування такого національного, міжнародного законодавства і саме такого устрою світового, який би запобіг руйнуванню культурної спадщини.
На цій конференції вже заплановані виступи представників ЮНЕСКО, Офісу Генпрокурора України, Міністерства культури і інформаційної політики, ем зе ес, Міністерства оборони та Генерального штабу. А на основі матеріалів цієї конференції буде зроблений висновок і така собі дорожня карта по збереженню української культури і базові тези, які будуть напрацьовані експертним середовищем у декларації, яка буде е, здійснена після дводенного цього форуму, її оголосять під час засідання комітету ЮНЕСКО із захисту культурної спадщини, який відбудеться у грудні. Тож конференція триватиме два дні, вона розпочалася ось о десятій годині, і на цьому, Марина, я передаю слово.
Дякую, Владе. Влад Величко про міжнародну конференцію, де обговорюють захист культурних пам'яток від російської агресії.